Війна в Україні має великий емоційний, фізичний і психологічний вплив на людей. Вона призвела до втрат життів багатьох мирних жителів, руйнування інфраструктури, а також змусила чимало людей залишити свої домівки і шукати притулок в інших регіонах або за кордоном. Через війну попит на психологічну допомогу значно збільшився. Це стало причиною значного розширення мережі психологічних центрів, надання онлайн-консультацій та інших форм підтримки. Криворіжці кажуть, робота психологів нині на гребені актуальності.
Допомога психолога, на мій погляд, вона базується на якихось знаннях, які ця людина отримує в університеті, але е, він не має зробити чогось, дуже багато залежить від тої людини, кому надається психологічна допомога. Але психолог, він має це відчути, розуміти, що конкретно цій особі наразі потрібно. Не якісь правила, а конкретно цій людині потрібно в даній ситуації.
Надо їхня робота, тому що я сама перелякана, тільки стрельне так і в туалет біжу, і все струситься на мені, все, і серце почало боліти, все на світі.
Не все могут просто взять так э, другу даже выговориться.
Не всі можуть просто взяти і навіть другу виговоритися, а до психолога вже йдуть налаштовані поговорити.
А к психологу уже приходят настроенные как бы. Обращаться надо всем, особенно тем родственникам военных и погибших.
Звертатися до них треба всім, особливо родичам військових і загиблих.
Адаптація ветеранів до цивільного життя та їхня реінтеграція у громади. У Кривому Розі це завдання втілює, зокрема, колектив сервісного офісу «Ветеран». За допомогою до тутешніх психологів звертаються військовослужбовці, ветерани і їхні родини.
Важко спати, порушений сон. Багато тривог, пов'язаних із переживанням травматичних подій минулого. Коли військові перебували на службі безпосередньо в бойовій зоні, думку про те, що їх щось бентежить, що вони бояться, що їм щось загрожують, вони не мають права допустити, тому що вони не зможуть нести військову службу. Але коли вони повертаються в більш безпечну зону, в сімейний простір, вони, їхня підсвідомість, вона починає оживати. І ті всі образи, образи загиблих побратимів, травматичні події війни, коли вони, їм загрожувала ситуація смерті, да, коли або їм, їхньому здоров'ю, обстріл градами чи ще якісь ситуації воєнні. Це все спливає з підсвідомості, і ці всі образи мучать військових вночі, порушують їм сон. Хочемо започаткувати в місті Кривий Ріг також реабілітаційні центри І для сімей військовослужбовців, для сімей ветеранів війни. Як показує практика, то це найвдаліший спосіб реабілітації військового, коли до психолога приходять всі члени родини і перш за все дружина.
Безкоштовно, анонімно і конфіденційно отримати консультації можна також, звернувшись на гарячу лінію офісу за номерами, які ви бачите на екрані.
На нашу гарячу лінію можуть телефонувати військові з приводу соціальних пільг, центрів реабілітації, медичної допомоги, юридичної допомоги. Другий напрямок нашої роботи – це психологічна допомога. Тобто ці категорії – ветерани, ветеранки, військові, члени їх родин – можуть до нас звертатися в періоди емоційної кризи, коли необхідна психологічна допомога. І працюємо ми на принципах рівний рівному. Тобто це не про слабкість зателефонувати на гарячу лінію, це про силу, тому що психологічне здоров'я важливо не тільки для ветерана, військового, а також і для його оточення, для його рідних та близьких.
Територія безпеки – саме так називають цей офіс його працівники.
Після дзвінка на нашу гарячу лінію з приводу психологічної допомоги ми запрошуємо військових, ветеранів, членів їх родин до нас в центр на повністю безкоштовну психологічну індивідуальну консультацію. Також три рази на тиждень в нашому центрі проходять групи психологічної підтримки. В понеділок о тринадцятій нуль нуль це група підтримки для військових. У середу о тринадцятій нуль нуль це групи підтримки для членів родин військових. І у п'ятницю о тринадцятій нуль нуль це групи по роботі з втратою. Це арт-терапія, де ми допомагаємо тілесно, емоційно прожити біль, зв'язаний з втратою. І ось приклади наших робіт, коли з військовими, ветеранами, членами їх родин ми розмальовували ялинкові прикраси. Ми пили чай, каву, спілкувалися і ставало легше.
Через війну збільшилася кількість людей, які потребують спеціалізованої допомоги через стресові ситуації і травми. Місцева лікарня з надання психіатричної допомоги адаптувалася до вимог часу.
Хто ж звертається до, за допомогою до нас? Це безпосередньо військові, це їхні родини, вимушені переселенці, які втратили дім, близьких, рідних, волонтери, які постійно перебувають в емоційному перенавантаженні, тобто вигорають люди, які допомагають нашим військовим.
І окремо хочу зазначити, це діти та підлітки. У них дійсно особливо чутливо вони реагують на подразники в середовищі і отримують, на жаль, травматичний досвід. Хочу зазначити декілька кроків, які допомагають людям, дітям у подальшому. Це знаходити спілкування, спілкування з близькими, рідними, групи підтримки. Це може значно полегшити переживання стресу. Це дихальні практики, це дихальна медитація, це релаксації, це, ну, навіть прогулянка на вулиці дуже повпливає на зниження стресу.
Випробування війною витримують далеко не всі родини. Проте причини проваленого іспиту на міцність психологи радять шукати ще задовго до початку повномасштабної агресії ер еф.
Там, де в родинах були міцні стосунки, не дивлячись на те, що чоловік воює, наприклад, да, вони майже завжди і залишаються міцними. Дружина хвилюється за чоловіка. Дуже часто чую таке, особливо коли чую, що я дружина є військового, це про інший рівень довіри. Ну, типу, ти своя. Після спілкування людина мені каже, просто вислухай. От елементарно, просто вислухай. А там, де в родинах були стосунки, ну, не дуже ок. Війна підсвітила оці проблеми. І дуже багато я чула про це і бачила з свого середовища. Розлучаються, розходяться. Війна підсвітила, навіть були випадки, коли вже на стані розлучення родина, війна з'єднала, чоловік повернувся в родину, проходить час, чую, все таки розійшлися. Тому тут казати, тут кожна окрема історія, вона індивідуальна.
Вже двадцять п'ять років професійних психологів у нашому місті готує педагогічний виш.
Коли ми розпочинали цю справу, то це була невеличка група, невеличкий колектив ентузіастів, які розбудовували психологічну освіту в нашому місті, в нашому університеті. На сьогодні це є дуже розгалужена спеціальність, а саме є факультет, психолого-педагогічний факультет, є дві кафедри, кафедра загальної психології і кафедра загальної і вікової психології, і друга кафедра – це кафедра практичної психології. Ведеться підготовка на трьох освітніх і освітньо-наукових рівнях. Це підготовка за рівнем бакалавра, підготовка за рівнем психологічної магістратури. І у нас є освітньо-науковий рівень, аспірантура, тобто готуємо докторів філософії в галузі психології.
Сучасні реалії збільшили попит на спеціальності, пов'язані з наданням допомоги вразливим категоріям населення, розповідають у виші. В процесі навчання студенти отримують не лише потужну теоретичну базу, а й практичну. Практика у них з першого курсу.
Є низка психолого-педагогічних практик, практики в соціально-психологічній службі, з якою, до речі, ми маємо укладені угоди, тобто все це легітимно.
Практика діагностико-корекційна і нарешті на магістерському рівні наші здобувачі проходять, починаючи з цього року, новий, дуже важливий, актуальний різновид практики, який має назву корекційно-консультативна з супервізійним компонентом. І звісно, що ми враховуємо реалії сьогодення, тому можу навести декілька прикладів спеціалізованих дисциплін, які ми пропонуємо на магістерському рівні, наприклад, психологія життєвих криз та кризове консультування, консультативний супровід соціально вразливих верств населення, психологічні основи реабілітації, робота з внутрішньо переміщеними особами.
У ка де пе у працює і перша в Україні сенсорна кімната для дітей з особливими освітніми потребами. Її свого часу створили у партнерстві з Німеччиною. Це навчально-методична база для підготовки фахівців інклюзивної освіти, а також для дітей, які потребують психосоціальної та фізичної реабілітації.
Ми маємо навчити студентів, щоб вони могли працювати з дітьми, вирішуючи ті чи інші проблеми сенсорної дезінтеграції. Це проблема, яка непомітна. Іноді людина вже в зрілому віці не може зрозуміти, чому їй досі важко зав'язувати шнурки або навчитися кататися велосипедом, або чому він терпіти не може, коли його там стрижуть. Але все це є розлад того чи іншого моменту, пов'язаний з сенсорним інтелектом. Якщо пропустити певний момент в розвитку дитини, це буде дуже важко надолужити. Тому, якщо є порушення сенсорної інтеграції, то ці кімнати якраз і, власне, і створені для того, щоб виправляти, коректувати.
Бути психологом – важка і відповідальна робота, особливо сьогодні, кажуть в університеті. Утім, студенти запевняють, свій вибір зробили усвідомлено.
В свій час, ще коли я був підлітком, я не отримав допомоги, якої потребував. Я звернувся до психолога, але я все одно не відчув, що мені достатньо. І вже дорослішав і думав, що багато насправді підлітків, так, людей, вони не отримують тієї допомоги, якої потребують. І так я подумав, що я хочу стати тією людиною, яка буде надавати допомогу.
Є травма вцілілого, коли ми не постраждали ніяк, але почуваємо провину за те, що ми не постраждали. І дуже важливо працювати і з дітьми, і з дорослими, і в принципі, бо ми всі страждаємо, незалежно від того, є ми в зоні бойових дій напряму, чи ми не є, чи ми просто чуємо сирени і вибухи, це також на нас дуже впливає.
У мене брат аутист молодший, і я думала над тим, що таким дітям дуже потрібна допомога, насправді, бо, незважаючи на велику кількість фахівців, все одно це є дуже нагальною такою потребою, актуальною. І, можливо, це занадто поки що важко для мене, тому я поки що, ну, не впевнена, чи буду я саме в цьому напрямку працювати, але можливо, тобто щось таке. Тому що Коли в країні війна, незважаючи на проблеми, які є у військових і у цивільних, всі часто от проблеми, які були до війни, вони починають так трошки відходити на задній план. І люди забувають, що є такі діти, які під час війни ще більше потребують допомоги.
Шлях до душевного спокою кожен шукає сам, та у кризових випадках важливо знайти свого психолога, якому людина зможе довіритись.
Зараз іноді й слово зцілює. Просто от зараз зупинитися і почути себе. А що мені зараз потрібно? Може, мені потрібно полежати? Так. Може, мені потрібно вийти з друзями поспілкуватися? Так. Може, мені потрібно, я не знаю, влаштувати якесь собі свято, хоча б маленьке, просто включити наушники, музику і просто сама з собою потанцювати або сам з собою. Нехай це виглядає навіть так дуже, ну, ти про що, війна в країні, але подбати про себе важливо.
Юлія Вітряк, Олег Каплій, Олександр Домашов, Олексій Васильченко. Постфактум.